Привіт, дівчата! Ми відчинені, і сьогодні в нас на огляді новинка від Luna Argan Oil. Це спрей, який надає миттєвий блиск, зволоження та м'якість. В складі він має арганову олію та вітамін Е, які будуть огортати волосся невидимою вуаллю, яка буде відновлювати, живити та зволожувати кожне пасмо. Цей спрейчик підходить для щоденного використання, надає блиск, гладкість, шовковистість волосся та м'якість. Також захищає локони від впливу високих температур навколишнього середовища, це від морської води, сухого повітря, УФ променів. Живить, зволожує без обтяження, а також надає миттєвий ефект. Класно підійде для будь-якого волосся, фарбованого також, освітленого, після якихось хімічних процедур, для щоденного використання, або просто якщо воно у вас тьмяне, ламке. Тобто це такий універсальний класний засіб, якщо ви хочете і наповнити волосечко, і надати йому візуальний ефект, ще й захистити. Тому для замовлення або консультації пишіть нам у Директ або приходьте до магазину.